Одна із учасниць ланцюгу єдності – курсантка Анна Редько. Дівчина розповіла, що участь у таких заходах раніше не брала.
Ми проводимо ці заходи для того, щоб Україна бачила, що народ її любить, що ми її поважаємо, що ми її бережемо. І сьогодні цією акцією ми хочемо нагадати житомирянам, що ми єдина нація.
Цей захід, він є важливим тим, що він піднімає морально-психологічний дух наших Збройних сил і всіх громадян України. Ми українці, ми патріоти, і ми повинні цінувати нашу державу і поважати її соборність.
Сьогодні беру участь у заході «Ланцюг злуки», тому що двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року відбулася одна з найбільших масових акцій у Східній та Центральній Європі «Ланцюг злуки». Він символізував об'єднання західних та східних земель України. Сьогодні ми, як і в ті часи, прагнемо бути незалежними, жити на мирній землі. Цим ми демонструємо собі, у першу чергу, та усьому світі, що ми живемо на незалежній, вільній та суверенній державі.
Такий ланцюг єдності курсанти та офіцери Житомирського військового інституту цьогоріч утворили вперше, каже співорганізатор заходу Володимир Наконечний.
Курсанти Житомирського військового інституту вийшли з ініціативою символічно живим ланцюгом об'єднати два береги річка Кам'янка. Сила українців була, є і буде в єдності. Саме тому цей флешмоб ми хотіли показати, що тільки об'єднавшись всередині країни, об'єднавшись з нашими західними партнерами, ми зможемо побудувати економічно могутню, сильну, розвинену, модернову державу.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.